Доброго дня! Я запрошую учнів Харківської спеціальної школи номер 8 познайомитися з новими пригодами розумної собачки Соні. Доброго дня, дякую і до побачення. Якось на сходах маленьку собачку Соню зупинила літня незнайома такса. Усі виховані собачки, суворо сказала такса, при зустрічі мають вітатися. Вітатися – це означає говорити «доброго дня», «привіт» або «здрастуйте» та виляти хвостиком. «Доброго дня», – сказала Соня, якій, певна річ, дуже хотілося бути вихованою собачкою, і, вільнувши хвостиком, побігла далі. Та не встигла вона добігти й до середини такси, що виявилася неймовірно довгою, як її знову гукнули. Усі виховані собачки, мовила такса, мають бути ввічливими, і якщо їм дають кісточку, цукерку чи корисну пораду, говорити «дякую». «Дякую», – сказала Соня, якій, звичайно ж, дуже хотілося бути ввічливою та вихованою собачкою, і побігла далі. Та щойно вона добігла до таксиного хвоста, як ззаду почулося. Усі виховані собачки мають знати правила доброго тону і, прощаючись, говорити «до побачення». «До побачення!» – крикнула Соня і, задоволена тим, що знає тепер правила доброго тону, кинулася наздоганяти хазяїна. Від цього дня собачка Соня стала страшенно ввічливою і, пробігаючи повз незнайомих собак, завжди говорила «Доброго дня, дякую і до побачення». Шкода, що собаки їй траплялись найзвичайнісінькі, і багато хто закінчувався раніше, ніж вона встигала все сказати. Що краще? Собачка Соня сиділа біля дитячого майданчика і думала, що краще – бути великою чи маленькою. З одного боку, думала собачка Соня, великою бути значно краще. І кішки тебе бояться, і собаки тебе бояться, і навіть перехожі тебе побоюються. Та з іншого боку, думала Соня, маленькою теж бути непогано, адже ніхто тебе не боїться і не побоюється, усі з тобою граються. А якщо ти великий, тебе неодмінно водять на повідку, одягають на тебе намордник. Саме цієї миті повз майданчик проходив величезний і розлючений бульдог Макс.
Скажіть, ввічливо запитала його Соня, а це дуже неприємно, коли на вас одягають намордник? Макса це питання чомусь страшенно розлютило. Він грізно заричав, рвонувся з повідця і, перекинувши хазяйку, погнався за Сонею. Ой-ой-ой, думала собачка Соня, чуючи за спиною грізне сопіння. Все-таки великою бути краще. На щастя, дорогою їм трапився дитячий садок. Соня угледіла діру в огорожі і хутенько прослизнула в неї. Бульдог же ніяк не міг пролізти в діру і лише голосно хекав з того боку, як паровоз. Все-таки добре бути маленькою, зміркувала собачка Соня. Якби я була великою, я б ні за що не проскочила в таку маленьку щілину. Та якби я була великою, подумала вона, нащо б я взагалі попхалася сюди? Та оскільки Соня була маленькою собачкою, то вона все-таки вирішила, що краще бути маленькою, а великі собаки нехай вирішують самі. Як Соня навчилася розмовляти. Якось собачка Соня сиділа біля телевізора, дивилася свою улюблену передачу у світі тварин і думала. Цікаво, міркувала вона, чому люди вміють розмовляти, а тварини ні? І враз її осяяло. Адже телевізор теж розмовляє, подумала Соня, коли його вмикають у розетку. Отже, подумала розумна Соня, якщо мене увімкнути в розетку, я теж навчуся розмовляти. Узяла собачка Соня й сунула хвоста в розетку. А там хтось як вчепиться в нього зубами. Ай-яй-яй, зарепетувала Соня, відпустіть, боляче, і, висмикнувши хвоста, відскочила від розетки. А тут з кухні прибіг здивований Іван Іванич. Отакої, сказав він, і, погладивши тремтячу Соню, додав: дурненька, адже там електричний струм. Будь обережніша. Цікаво, який він себе, цей електричний струм, міркувала собачка Соня, з острахом поглядаючи на розетку. Маленький, а який злий. Добре б його приручити. Вона принесла з кухні маленьку кістку і поклала її перед розеткою. Та струм з розетки не висунувся.
Можливо, він не їсть кісток або не хоче, щоб його бачили, подумала Соня. Вона поклала поряд з кісткою шоколадну цукерку і пішла гуляти. Та коли вона повернулася, все виявилося цілим. Цей електричний струм не їсть смачних кісточок. Цей електричний струм не їсть шоколадних цукерок. Дивний він якийсь, подумала розумна собачка Соня. І від цього дня вирішила триматися від розетки подалі. Як собачка Соня нюхала квіти. Понад усе на світі собачка Соня любила нюхати квіти. Квіти були такі запашні і так приємно лоскотали в носі, що, понюхавши їх, Соня одразу починала чхати. Чхала вона прямо в квіти, тому що вони пахли й лоскотали ще сильніше. І так тривало доти, доки Соні не починало паморочитися в голові або не облітали всі квіти. Ну ось, гнівався Іван Іванич, знову розшматувала увесь букет. Соня сумно дивилася на обсипані пелюстки і важко зітхала, та нічого не могла з собою вдіяти. До різних квітів Соня ставилася по-різному. Кактуси, приміром, вона не любила. Хоча вони й не облітають, але, коли чхаєш у кактуси, вони боляче встромлюються в ніс. Дуже подобалися їй бузок, півонії, жоржини. Та найбільше собачка Соня любила чхати на кульбаби. Набравши їх побільше, вона вмощувалась десь на лавці, і пушинки літали двором, наче сніг. Це було неймовірно гарно, літо на дворі і сніг іде. І ставало на вулиці начебто навіть трохи прохолодніше. Іван Іванич одразу ж заганяв Соню додому, боячись, що вона застудиться. Він взагалі мало розумівся на красі і квіти додому приносив рідко. На щастя, перед будинком, просто навпроти їхнього вікна, розташувався чималий квітник з півоніями.
І собачка Соня часто густо залазила туди з головою і чхала собі на втіху. Та одного дня її підстеріг двірник Сєдов. "Ага, – закричав він, – так от хто псує мої півонії." І довго ганявся за собачкою Сонею з мітлою. Соня поскаржилася Іван Іваничу, але той і не подумав заступатися. "І взагалі, – сказав він, – мені не дуже подобається, коли до мене приходять гості, а ти починаєш чхати в їхні квіти. Виховані собачки так не роблять. Чхати треба не в квіти, а в носову хустку." Собачка Соня уявила, який безглуздий вигляд вона матиме, сидячи в квітах з носовою хусткою, та нічого не відповіла. А Іван Іванич справді купив їй носову хустку. І тепер, коли до них приходили гості, Соні доводилося чхати в цю хустку. Та якщо вдома чи на вулиці поблизу нікого не було, собачка Соня чхала не в хустку, а собі на втіху, тому що так значно приємніше.